Вітаю вас на здоровій спині. Будемо розпочинати тренування. Стабілізуємо сьогодні, підтримаємо поставу, поставимо все на місці, укріпимо м'язи тіла, особливо спини, пропрацюємо мобільність хребта, потягнемося. І сподіваюся, що після тренування у вас такі будуть відчуття, як після масажу. Таке розслаблене, розвантажене тіло, ніби так все стало на свої місця. Будемо починати вдих, видих. Потягнулись на носочках, вдих і видих. Руки вгору, протилежно витягуємо діагональку з видихом, дихаємо. Добре, опускаємо і почнемо ми з дихальної вправи, стабілізуємо нашу поставу. Стопи паралельно, носки коліна вперед трошечки підсіли, підкручуємо таз, пах до грудей, затиснули сідниці автоматично. Плечі відправляємо назад і вниз, шия довга, підборіддя трошечки вгору. В цьому положенні розкриваємо ребра, робимо вдих. І розслабляємося, видих. Уявляємо м'ячик, який підіймається вгору або повітряну кульку. Розкриває ребра і видих, спускається вниз. Ще дихаємо вдих, видих, вдих і видих. Добре, молодці. І попрацюємо з нашими стопами. Працюємо однією стопою, носок, підйом, носок, поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Кругові оберти від себе. Коли ми працюємо зі спиною, обов'язково працюємо зі стопами, бо вони дуже взаємопов'язані. Здоровий хребет неможливий без здорових стоп і навпаки. Міняємо інше. Носок, підйом, носок. Поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Від себе. Разом з пальцями забираємо. І до себе. Угу. Чудово. Розігріємо колінні, колінні суглоби, підсіли руки над коліном, малюємо коло в одну сторону, стопи також рухаються. З видихом в іншу.
Від центру і до центру. Угу, чудово. Широка позиція ніг. Виростаємо на носках вдих і сідаємо, штовхаємо коліна назад, видих. Продовжуємо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І стопи паралельно. Підсідаємо. Таз підібрали, працюємо плечима, розкриваємось назад. Раз. З видихом. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Повністю назад. Раз. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Залишаємо руки за головою. Зводимо лопатки, випрямляємо ноги, лікті назад, вдих. Підсідаємо, округлюємо, стиснемо на потилицю підборіддя до себе, видих. Продовжуємо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І одну руку випрямляємо, тягнемо лікоть до ліктя і розкриваємось лікоть назад, зводимо лопатки. При цьому таз тримаємо на місці, тобто не розвертаємо, не, працює тільки верх. Видих із вдихом. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Малюємо прямою рукою коло назад з видихом. Раз. Два. Три. Чотири. Таз на місці, нагадую. П'ять. Міняємо сторону. Видих з вдихом. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Малюємо коло назад. Раз. Таз на місці. Два. Погляд на рухому руку. Три. Чотири.
І п'ять. Добре. Пальці рук тягнуть вниз, нахил головою вперед і назад. Два. І три. І чотири. І руки в сторони, нахил в сторони. Раз. І два. І три. І чотири. І скрутка. Раз. І два. І три. І чотири. І тепер знімемо зажими з е, нервів з задньої поверхні шиї. Для цього тягнемося за пальцями рук вниз, плечі тягнуть вниз, подовжуємо підборіддя вздовж грудей, тягнемо добре вниз і назад, чітко назад. Підборіддя не піднімаємо, ніби робимо друге підборіддя. Знову вниз і назад. Продовжуємо. Три і чотири. Не забуваємо плечами тягнутися вниз. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І останні десять. І розслабили руки, голову. Катаємо коло. Раз. З видихом. Два. Три. Чотири. З видихом міняємо сторону. Раз. Два. Три. І чотири. Добре. Знову відправляємо руки за голову. Розкриваємо лікті. Широка позиція ніг, таз підібрали, живіт підтягнули. Нахиляємось чітко в сторону, вперед не завалюємось. Видих, виростаємо вдих. Продовжуємо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І лікоть до протилежного коліна з видихом. Раз. І два. І лікті залишаємо розкриті. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім.
І дев'ять. І останній десять. І добре. Продовжуємо, піднімаємо руки вгору, робимо вдих з видихом, призгинаємо коліна, таз відводимо назад з прямою спиною, нахиляємось раз, тягнемо лійки до стегон, зводимо лопатки два, випрямляємо руки три, виростаємо, затискаємо сідниці чотири. Раз, і два, і другий. Раз, і два, і третій раз, і два, і четвертий раз, і два, і п'ятий раз, і два, і шостий раз, і два, і сьомий раз, і два, і восьмий раз, і два, і з видихом дев'ятий раз, і два, і десятий раз, і два, і добре, відпочиваємо. Тепер в наступній вправі важливо залишати таз на місці, контролювати, не рухати ним, і будемо працювати тільки верхом, все, що вище пупа. Стопи паралельно. Таз підібрали, трошки підсіли, м'які коліна, живіт підтягнутий. Робимо трикутничок і ставимо вказівний середній палець під підборіддя, лікті розкриті, великі пальці на грудину. Робимо вдих, з видихом скручуємось, наскільки можемо, сильно не вдасться, тому що нас тримає, тримає вниз. Тобто тут важливо не розвертати ще себе додатково стегнами. Коли себе розвертаємо, в мене одразу завалюється коліна і, в принципі, не так ефективно працює е, грудний відділ. А наша зараз задача пропрацювати мобільність саме грудного відділу, тому контролюйте низ. Потім повертаємося вдих і з видихом так само робимо в іншу сторону. Повертаємося вдих. Продовжуємо з видихом. Три. І старайтесь максимально скрутитись, наскільки можете. Чотири. І ви відчуєте такий зажим, блок між лопаток. П'ять. І з видихом. Шість. І сім.
І вісім. І дев'ять. І останній десять. І дуже добре. Тепер підсіли, з прямою спиною опускаємось, руки кладемо навхрест, за верхньою рукою розкриваємось так само. Стегна не гуляють, коліна на місці, все на місці. Працює тільки верх. Видих з поглядом на руку, вдих, повертаємо. Робимо десять разів на одну сторону, потім міняємо на іншу. Приготувалися. Вдих, з видихом, за рукою вгору раз. І два на ту саму сторону. І робимо підряд. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І міняємо за іншою рукою, підрівнялися. З видихом раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І останній десять. І дуже добре. Трошки так відчувається напруження, пропрацювали ми з вами м'язи. Тепер трошки розслабимось, розвантажимось, також продовжуємо працювати з мобільністю хребта. Стопи паралельно, підсіли, таз підібрали, як ми робили на початку, плечі вниз подовжили лопатки вздовж хребта, шия довга. Робимо вдих і з видихом за головою, хребет, за хребцем одразу розслаблена шия, руки. Потихеньку стікаємо, не поспішаючи вниз. Ще більше присинайте коліна, щоб торкнутися підлоги. Коли торкнулись, робимо вдих і видих від куприка, ще повільно, хребет за хребцем. Розкручуємось. Добре, виконуємо ще в своєму темпі так. п'ять-шість разів. Вдих, пауза, видих, рух. Угу. І останній раз дороблюємо.
Цю вправу можете прям виконувати кожен день по декілька разів. Можна зранку, як прокинулись, можна перед сном, можна, в принципі, коли, коли я відчуваю втому, там, хоч, хоч де, хоч в грудному відділі, хоч в попереку, я роблю цю вправу два-три рази і одразу відчуваю полегшення. Бо так розвантажується опорно-руховий апарат, знімається напруження і набагато потім краще себе почуваєш. Тому раджу вам додати цю вправу в ваше повсякденне життя. Так, тепер ми з вами опускаємося на четвереньки. Підкладаємо під колінами, якщо недостатньо м'яка поверхня, підкладайте, щоб було обов'язково комфортно стояти. Зап'ястя під плечима, коліна під тазовими кісточками, поклали підйоми, лікті дивляться назад, перевірили. І виконуємо повільно кішку від куприка, хребет за хребцем, все це на видих. Прогинаємось, паузу робимо вдих і за головою, з видихом, хребет за хребцем округлюємось. Продовжуємо. Вдих, видих від куприка рух. Вдих, видих за головою, шийний відділ, грудний, поперековий і останній куприковий. Тепер від куприка так само. Максимально прогинаємось, робимо вдих. І видих, максимально округлюємося. Обов'язково гарно округлюємось. Добре. Завершимо. І тепер працюємо тільки плечима. Вгору, вниз, вгору, вниз. Тільки плечі. Вгору провисли груди вниз. І плечі вниз, так як округлюємось в лопатках трохи. Вдих, видих. Ще. П'ять і шість. Погляд вниз. І сім. І вісім, і дев'ять, і десять. Малюємо коло вперед плечима. Раз. Якщо не виходить малювати коло, продовжуйте попередню вправу робити. Два, три. Тільки плечі працюють, нагадую. Чотири, п'ять. З видихом назад. Один, два, три, чотири, П'ять. Добре. Одну ногу відставляємо, одноіменну руку вгору, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо вдих, видих, пірнаємо, тягнемо плече в підлогу, видих. І знову розкриваємося, вдих. Продовжуємо. Два. І три. І чотири. І ще разок. П'ять. І добре, міняємо. Відставили іншу ногу. Розкриваємось пружинами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пірнаємо видих, розкрились вдих. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Чудово. Тепер ставимо коліна ширше, будемо малювати хвильки. Витягуємо з положення дитини через круглу спину, опускаємо таз, прогинаємо, тягнемо плечі вниз, таз вниз. За головою знову через круглу спину. Повертаємось в положення дитини, витягуємось, продовжуємо в своєму темпі ще декілька разів малювати хвильки. Нагадую, вдих, пауза, видих, рух, все так само. І залишаємось в положенні дитини. Ще витягуємось, дихаємо, розслабляємося. Добре, тепер лягаємо на живіт і будемо зараз плавати. Плаваємо ми біля однієї хвилинки, плюс-мінус. Зараз подивіться, як це робиться. Витягуємо руки, ноги, погляд в підлогу, відриваємося човником, права рука, ліва нога і навпаки, колінами не торкаємось, натягнутими кінцівками активненько працюємо, пливемо, приготувалися. Якщо сильно втомлюєтесь, опускаєтесь, дихайте трошки, дві-три секунди і повертаємось, продовжуємо, намагаємось продовжити пливти.
Прям так можете уявляти, що ви пливете, якщо зупинитесь, потонете. Тому пливемо скільки можемо, скільки треба. Так, приготувались, вдих, видих, відриваємось, натягнули кінцівки, протилежні працюють активненько, час пішов, пливемо. Активненько, активненько працюємо, коліном підлоги не торкаємось, все витягнуто. Так, приблизно сорок секунд пройшло, хто вже зовсім не може, зупиняється, дихає. Хто ще може, пливемо. П'ять, чотири, три, два, один. Фу, залишаємося лежати. Дихаємо. Така е, виглядає вправа простою, але взагалі не просто її виконувати. І спина втомлюється, і руки втомлюються, і шия втомлюється, ноги втомлюються, все, все працює, але дуже ефективна, класна вправа. Її навіть використовують, коли е, працюють з виправленням сколіозу, тому вона дуже ефективна. Підтягуємо коліно, протилежною рукою пірнаємо і розкриваємося в стелю. Лежимо, дихаємо, коліно лежить, плечі тягнемо в підлогу. Дихаємо. Повертаємо верхню руку, дістаємо нижню, іншу руку, підтягуємо інше коліно, пірнаємо протилежною, розкриваємося, дихаємо, плечі тягнемо в підлогу. Перевертаємось на спину. Відправляємо руки за голову, стопи коліна на ширині тазових кісточок. Поклали поперек, підкручений таз піднімаємо, виходимо на плечі і скошуємо по черзі стегна. Одно, одне і потім інше. Видих, вдих, виростаємо. Два і три. І таз підкручений, не прогинаємось. Чотири, п'ять. І з видихом шість, і сім, і Вісім. І дев'ять. І десять. І малюємо коло, але підлоги не торкаємось, таз залишається підкрученим. Два. З видихом. Три. І чотири. І п'ять. З видихом в іншу сторону. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Добре, опускаємось, дихаємо, лягаємо. Одну ногу випрямляємо, підтягуємо інше коліно до себе, лежимо, дихаємо, розслабляємося. Вдих з видихом міняємо. Робимо в голуба, ставимо зігнуту ногу, носочок ближче до себе, відштовхуємо коліна, випрямляємо дальню ногу, легший варіант беремось під коліно, важчий варіант беремось ближче до стопи, відчуваємо, як відірвався куприк, опускаємо голову, лежимо, дихаємо, виконуємо маленькі рухи стопою. Міняємо сторону, зігнули, поставили іншу. Закидаємо, відштовхнули коліно, випрямляємо дальню ногу, беремося ближче до стопи, куприк відірвався, лягаємо, дихаємо. Робимо маленькі рухи стопою. Добре, відпускаємо і через бік сідаємо в напівлотос. <clears throat> Одна стопа інша. Розкриваємося. Робимо вдих, з видихом переходимо на лікоть ближче до себе. Якщо не можете на лікоть, залишайтесь на руці, сідниці не відриваємо. Вдих, виростаємо, видих, міняємо сторону. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Підрівнялися і за руками пішли вперед, тягнемо живіт до стоп, лягаємо, розслабляємося.
Розкручуємося, змінюємо положення стоп. <clears throat> Розкриваємося, вдих, переходимо на лікоть або на руку, видих, малюємо півкола. Знову розкрили плечовий пояс, міняємо видих, вдих, розкрились, видих, вдих, видих, вдих. І знову потягнулись вперед вниз, розслабляємося. І розкручуємось. Руки за голову, підрівнялися вдих, сходимо на куприк, тиснемо на потилицю, підборіддя до себе, залишаємось так сидіти, розтягуємо шию, спину. Випрямляємося вдих, ще раз так само сходимо видих. Додаємо скрутку, праве, ліве вухо в центр, продовжуємо тиснути на голову. І розкручуємося. Добре, на цьому ми завершимо наше тренування. Всім дякую, що приєдналися до нього. Всім здорової спини, розвантаженої постави, доброї ночі і до нових зустрічей!